Всім привіт! Мене звати Катя і рада вас вітати в своєму влозі. Покажу вам один день свого життя. Зараз я швидко буду купатись, щоб не запізнитись на роботу. У мене сьогодні такий насичений день, але в цьому дні буде багато приємного. Фарбуватись я вже буду на роботі. І е, так, фарбуватись я буду на роботі. Покажу вам, що там вийде обов'язково. Yeah, пів, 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 пів. Тому що сьогодні неділя, сьогодні уїхати маршруткою або тролейбусом — це виклик, тому ми його приймаємо. Тиш. Тож, коротше, м-м-м. Кремушек намазали. Коротше, по плану виходу відео, перше відео, яке я планую випустити після цього влогу, це Project Pan, я його буду знімати в середу. Е, от, потім в мене будуть виходити огляди. Огляди на те, що я вам в спільноті показувала. Там палетка, олівчики і Неверті контур. Е, можливо, до того моменту ще щось нове докупиться, якщо воно буде в наявності на мейкапі. От, коротше, да. Ось так, мої любі друзі. Коротше, ось так. Ну і потім буде огляд на палетку сутінки. Тиш. Так, буде на палетку сутінки огляд на моєму каналі. Тому ось такий у нас бізнес-план виходу відео. От, щоб ви знали плюс-мінус, що за чим буде йти. Як бачите, я вже майже висушила голову, трошки волого волосся по довжині, але ну, я не встигаю. А, давайте одягатися. Світло жахливе, якщо був сонячний день, було б видно. Коротше, сьогодні дванадцять градусів. Немає в мене парасольки, тож, а там на вулиці був дощ. Ну і майже він буде. Боже, ну як з таким якостю можна, блядь, викласти влог? Ніяк. У мене немає парасольки, і дуже шкода. Тому е, пальто своє єдине, яке я залишила, всі е, сховала я верхній одяг весь інший. Е, ну і тому, що він мені не подобається. Коротше, не хочу я в цьому ходити. Е, або, типу, все, весна, хочу жити, знаєте. Коротше, але там дощ. <laughs> Пальто мені шкода, тому що воно ну, просто буде мокре і ходити в мокрому не хочеться. Тому ми сьогодні будемо одягати дощову таку спорт-куртку, в якої, в якій я була в Карпатах, в яких, да, я була в Карпатах, пам'ятна куртка. Я знаю, що вона виглядає не дуже, вона виглядає як куртка для гір. І в місті це виглядає так собі, але мені мокнути чи що? Ні. Коротше, мені байдуже, я її одягаю сьогодні. Такий більш легкий аромат хочеться сьогодні.
Це тому, що мій улюблений закінчився. А мій улюблений — це оцей. Тут, можливо, два пшики залишилися, але я, коли все дуже погано, я тоді пшикаю, щоб якось хоча б, знаєте, насолодитися, підняти собі настрій. Але треба купити, я там хочу цитрусові аромати спробувати. До речі, хто пробував інші аромати тринадцять Perfumes, я, у мене Color of Boom, of Boom є. Мініатюра мені прям не сподобався, ні на собі. Ну, коротше, не сподобався, не мій аромат. Summer uh, I Turned Pretty. Ось цей, ну, цікавий аромат, непоганий, але повнорозмір я б не купувала. Коротше, порадьте якісь парфуми тринадцять Perfumes, будь ласка, я буду вам вдячна. Все, вибігаємо. Ось мій look of the day, там такий дощ. Я в шоці. Але, в принципі, просто неприємно, що дощ, але куртка вже майже суха. Коротше, класна куртка, не знаю. Ну, так, не модна, не городська. І вона досить довга, тобто нема оцих красивих поп. А, ну, типу, не видно наших красивих дубців. От, коротше, але ось так це все виглядає. Коротше, синці в мене такі трошки. Треба відпочити, але десять робочих днів без вихідних. А мільйони нема на рахунку. От, <laughs> якщо що. Ось такий мейкап у мене. Зараз будемо йти робити свічки. Оцей чубчик просто щось не зрозуміло.
Ненадовго. Тому е, давайте я у вашу сторону передам і потім в вашу сторону, добре?
Добре.
От.
Так.
Можете нюхати, фотографувати, які вам подобаються, щоб скласти їх, їх хватить на всіх. Вони будуть набагато менш концентрованими в свічці.
Ваніль.
Тому не, не зважайте, якщо вам здається, що так, мені подобається цей аромат, але він занадто активний, то він не буде
Ой, прям ванількою запахло.
Да.
таким активним.
Ванілька — це база.
Да.
Грунт основа.
Угу.
Я тако не знаю.
І кремом пахне.
Ще, ще два.
О, це як мужичок в евкаліпті.
Але вони разом і треба їх разом.
Бузок. Я люблю бузок.
Мед.
Mm. Ну що, дивіться, я обрала грейпфрут
Мені не попкорн.
Ну, мені попкорн більше подобається, може, теж його візьму.
і отакий от свіжий аромат, бергамот, лимон, апельсинчик.
Навіть можна їсти.
Так, давай.
Так, можна їсти.
Серйозно? Да.
О, відкрила пакетик. Дивіться. М-м. Я вже в захваті. Хто в Дніпрі, приходьте. Мені подобається. Клас.
З гнотами було дуже багато приколів, в основному те, що вони не горять. От, і, як виявилося, легше просто запустити своє виробництво, ніж, ніж купувати.
Купувати.
Да, от так вийшло. От, я вам передам, дивіться, ось такі двосторонні наліпочки. Наша задача, так, можна так, можна навпаки, головне, щоб вони обидві були, да, по центру.
Да, так.
Ні, ні, краще, дивіться, тут, тут у нас більше, ем, довше, да, ось тут ми ліпимо, ось так.
Краще по центру, да.
Ага, отак от.
Да.
Я вот так зроблю.
Ні, трохи далі.
Далі.
Вони, <laughs> вони ж повинні, щоб плюс-мінус навколо гноту був приблизно однаковий діаметр, щоб він розтопився.
Я понял.
Так, передавайте по колу, будь ласка.
Ось так.
Ми...
Угу.
Угу.
Да, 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 ось так класно. Ми наліпляємо наліпочку.
Наліпити так.
Ось так? Да, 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 хорошо.
Ага.
Може, трохи ближче.
А, ви не цю штуку?
Ми справлялася.
Спочатку сюди, потім вже отдираєш
Переплавляла.
Ось так.
Оце такі ювелірні ваги. Вони дуже чуттєві.
Ось це що теж. А грейпфрут хтось брав?
Ноль. Все ще.
Хтось попкорн ще буде лити? Ні? Постав, будь ласка. Угу. Добре, нормально. Так, попкорн все більше ніхто не буде. Передавай, будь ласка, ваги.
А ну.
А.
Пахне, пахнути їжею.
А як їх скинути? Сейчас переварю.
Мгм.
Они, а, они сами ставишь
Так, я
Спочатку треба поставити.
просто и потом.
усьо. Так, Богдана у нас лє віск, да?
Уверена.
Так. Розтоплений.
Все, все, нормально.
Свій парфум там.
Нормально.
Так, тепер ми його перемішуємо, нашу ложечку.
Ага.
Перемішай.
Треба наливати от сюди, да? Так. Не знаю, правильно чи ні. Дуже відповідальний момент. Все, дивіться. Мій круасанчик. Оп.
Так, сюди.
Ой, вибач. Ну, як мило. Клас.
Щипалка.
Щіпалка.
Точку. А як притримати, доставати?
Да, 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 я, я почекаю.
Вверх просто. Вау, клас. Так, плавиться.
Круасанчик.
Все, не дивись.
Вже в другому салоні. Зараз ми будемо зачинити працювати, робити красу. Бачите, косметика під льод. От, тому, коли вже буду вдома, покажу вам і поділюсь враженнями з мастер, майстер-класом. Коротше, я тільки прийшла додому на годиннику пів дев'ята вечора. З дев'ятої ранку до пів дев'ятої вечора я була чимось зайнята. І так майже кожного дня. Це про те, що з таким графіком я тільки єдине, що можу робити, це хотіти знімати відео. Часу, щоб їх знімати, нема. Коротше, зараз я хочу розпакувати круасанчик, вам показати. І, по-друге, швиденько сказати, це я кажу на протязі всіх, напевно, <laughs> таких років, коли я знімаю відео. Мені насправді зйомка відео, не тільки YouTube, YouTube це взагалі в серці, але взагалі зйомка відео, відеоконтент мені це дуже цікаво, але постійно на це ти не знаходиш час, ти постійно займаєшся чимось іншим. Мені хочеться це переглянути і нарешті зробити і організувати своє життя таким чином, щоб в мене був час і сили на це. А, от. Тому що хочеться знімати якісно, хочеться, не знаю, десь заробляти гроші, купувати камери, ще більш якісне світло, купити курс Руслана нарешті, але а, коли ти заробляєш стільки, скільки я заробляю, <laughs> і е, себе сам забезпечуєш, то ну, це складно зробити в момент. Тому хочеться хоча б просто передивитися своє життя, організувати таким чином, щоб просто я з тим, що маю і що я знаю, робила те, що я можу робити. Насправді, моє саме неулюблене – це коли ти після насиченого робочого дня приходиш додому і тобі треба робити оці, о, оці базові фігові штуки, типу змивати макіяж, <laughs> готувати їжу. Типу, коли ти дуже втомлений, я не люблю готувати їжу, тому що вона, ну якби, типу, ти просто готуєш, тому що тобі треба поїсти. Нема такого, що зробити смачно, коли ти прокидаєшся, в тебе є настрій, ти там щось готуєш, і воно виходить прикольно. Ось такий пакуночок. У мене тут оця печатка з брендом, ну, коротше, бренду Я не знаю, як правильно <laughs> сказати. Коротше, тут квіточка, а тут бренд Ginger, коротше, бренд свічок. Ось так я прикрасила пакетик. Насправді дуже класно, що настільки дівчата продумали, що тут навіть пакетик, коротше, ми це запаковували, робили печатки, тому що, ну не те, що на моїй голові, типу, було, ну знаєш, свічку забрала, поклала в рюкзак і йдеш. А тут настільки все продумано. І це мій мозок підкреслив. Також я імпульсивна покупка. Це оця, оце, оця прикраса. Теж буде тут бренд української ручної роботи. А, але мені, не знаю, чому захотілося, вирішила витратити гроші, подумала про шахеди, думаю, ну, можливо, я не доживу до завтра, е, потрачу ці гроші, а нічого такого не станеться. От, тому я її буду <laughs> носити тепер сто відсотків, тому що я її купила, довго вибрала, обрала цю і завтра буду її одягати. Хочеться якось, не знаю, додавати чогось прекрасного в це життя. Такий мішечок під е, цю прикрасу. Далі, тут є мультитаскер, парфюм. Коротше, це типу масло, олія для кутікули, плюс парфюм, це теж виробник Ginger. Коротше, в мене в запасі, коротше, в мене запах Joy. Мені ще дуже сподобався запах Wood. У мене коли Joy буде закінчуватись, я візьму обов'язково запах Wood. І це, коротше, мені треба було і для кутикули якесь таке олійка, масло, і це ще твердий парфюм. <laughs> А я люблю парфуми. У мене <laughs> з'явилось кохання для парфюмів. І я... Насправді я сьогодні його наносила, я не знаю, як правильно наносити, я просто намазую. От, і, коротше, мені сподобалось, я навіть відчувала від себе запах цього парфюму. От. Звісно, це не шлейф, там якийсь аромат, але якщо вас понюхають, буде їм приємно. Дуже приємний, трошки солодкувато, свіжий аромат. Мені прям подобається, кутикулу зволожує достатньо непогано. Я поки що не знаю, я буду це носити з собою, чи я буду вдома, типу зранку перед виходом намазувати кутикулу, наносити парфум і йти. Я подумаю, якось організую це, але зручно носити з собою. Ну, коротше, дуже прикольна штука. Я б ще хотіла відтінок, о, відтінок, <laughs> запах Wood. От, щоб один був вдома, один носити. Коротше, справді прикольна штука, мені подобається. Ну, класно, коротше. Супер! Very cool! І головне, заради чого? Ви, напевно, дивитесь влог. Ем, круасан.
Я <laughs> запакувала свій круасан ось таким чином. От, такий в мене, боже, кришечка їздить, такий в мене круасан. Дуже прикольно, там один чоловік задав питання, поставив запитання, що, типу, можна потім заповнювати цю свічку? Так. І, коротше, я можу її повернути в пакування, мені заповнять свічкою, або я заповню, і в мене знову є круасан-свічка. А ще мені сказали, що я запакувала свічку як бургер. Я така, ну я працювала в Макдональдсі. <laughs> І там теж цей чоловік такий, я теж. Ми такі. Пара-па-па-пам. Коротше. Боже ти мій! А, це круасан свічка. Коротше, в мене трошки кришечка їздить, тому що я, не знаю, трошки перезала, напевно. Коротше, ну це просто. А, тиш. Дуже класно. Коротше, чесно, запах не типовий для мене, тому що я люблю більш такі, типу, мені подобається, як я зроб-, коротше, деревинні якісь аромати, солодкі, але не занадто. І свіжі аромати я не завжди якось приймаю, мені здається. Хоча цей прям вийшов дуже свіжий. Мені подобається, коли ми з'єднали з віском, що саме з'явилась оця вершковість в с-, м, в запасі, тобто запах став більш ніжним, і це прям круто. У мене тут грейпфрут, е, бергамот і, е, що ще в мене? Лимон, може ще щось там я забула, коротше, фото, відео є, <laughs> докази. Коротше, дуже класно. Пахне свічка, тут ще воно буде тріскатись, коротше, прям офігенно. Це, е, коротше, там одна дівчина дуже класно підмітила, що дуже класно, що таке з'явилось в Дніпрі, тому що зазвичай, ну, все в Києві, знаєте. Запрошують тільки в Києві, щось відбувається тільки в Києві, а ти якби, ну, хочеш в Дніпрі. <laughs> Ну, блін, хочеш в Дніпрі. Коротше, я просто цим не дуже цікавилась, тому, можливо, хто з Дніпра, якщо ви знаєте якісь такі прикольні простори, напишіть, бо я не знаю. Тут просто класно, що в мене була і є клієнтка, е, яка творча, і з-, вони з подружкою це все, е, зробили, і цим займаються, і я потрапила туди. Коротше, щоб ви розуміли, це коштувало всього вісімсот гривень майстер-клас, і, типу, ну, <laughs> це я купила окремо, це я купила окремо, але, типу, що це ми запаковували разом, ми заливали аромати, там, розповідали про віск, е, розповідали, звісно, як правильно, е, запалювати і взагалі використовувати свічки. Коротше, це прикольно, тому що зараз такі ціни, що, типу, не знаю, якщо ти хочеш купити норм свічку, це, блін, вісімсот гривень, це дорожче. Ну, я не знаю, який об'єм, якщо чесно, але тут навіть прикол в тому, що я думаю, що їй не вистачить, звісно, що на півроку, ну, типу, вона швидко, скоріш за все, а, закінчиться, але Прикол в тому, що ти це робила з іншими людьми, ви спілкувались, знайомились, а, блін, ти це робив своїми руками, ти це робив дуже в гарному приміщенні. Коротше, за це віддати вісімсот гривень не шкода. Ні, ну це запах потрясний, хочу такий парфюм. Дуже приємна свічка. У мене ще є одна свічка з запрошенням маленька. Вона там пахне бузком і ще чимось. І я не хочу її палити, тому що бузок — це моя улюблена квітка, а вона реально пахне бузком. І я просто інколи її нюхаю, ставлю окремо. Але запалю. От, обов'язково, обов'язково запалю цей круасан, коротше. Дуже смачно пахне. Коротше, далі я піду, коротше, займатися своїм буденним справами. Я дуже задоволена, це дуже було класно вирвати сьогодні від робочого, ну, точніше, з робочого дня і піти в якесь таке місце. Не те, що це зняло мою, мою, не знаю, втому, гіпервтому. Це, звісно, не зняло мою втому, але це мені подарувало приємний настрій. І не тільки на один день, тому що ти забрав з собою цю свічку цю, да, ти порадував якимись такими <gasps> штучками. Коротше, це прикольно, це про енергію якусь, про емоцію. А, і, типу, коли ти дуже втомлений, розумієш, що мені сильно не, не допоможе сон вісім годин. Ну, типу, звісно, що я буду спати максимально, скільки я зможу собі дозволити по часу. Але я розумію, що я не прокинусь сповнена енергії, тому що я дуже зайобана, <laughs> я вибачаюсь. Але, то, типу, втомлена, це дуже м'яко кажучи. І, типу, я просто зараз е, живу з розумінням того, що мені треба просто протримати ще шість днів без вихідних. Потім в мене буде один вихідний, потім знову без вихідних, і потім <laughs> треба з цим щось робити, тому що це не ок. А, тому що це не ок, а, тому що я хочу жити по-іншому. Я хочу жити в балансі, коли в мене є робота, я, мені вистачає хоча б як зараз, щоб я жила <laughs> без вихідних. От, щоб хоча б якісь мої моменти, вони закривались, і хочеться просто ходити. Насправді, в моєму оточенні є багато цікавих мені людей, але в мене немає часу реально з ними ходити на каву, тому що коли ти працюєш дуже довго без вихідних, ну, типу, коли в тебе є один день, ти зазвичай просто лежиш, потім встаєш, таки треба там пообирати, приготувати. Ну, коротше, ти там Приходиш в себе трошки в чотири вечора, такий, і завтра на роботу. Ну, коротше, класні вихідні. Я хочу по-іншому. Я хочу, щоб моє життя було, як зараз, дуже наповненим, але не тільки роботою. Тому що робота в мене на першому місці, потім йду я. Я хочу, щоб було трошки навпаки, тому що я — це не тільки робота. Хочу дочитати цю книгу Стивена Кінга, я хочу знімати відео на YouTube. Я тому вирішила знімати влог, тому що це хоча б щось, тому що просто, блядь, сісти і зняти про косметику, просто з-під палки не хочеться. Я хочу сісти і віддатись цьому повністю. А, типу, просто фігарить контент, <laughs> він мені все одно грошей не приносить, тому якби цьому немає сенсу. Якщо б я отримала за це гроші, це було б роботою, то так. А так, давайте дивитись правді в очі. YouTube – це моє хобі, <laughs> яке мені дуже подобається. Ммм, які аромати! Ось трошки моїх думок. Ще раз я буду позіхати. А, коротше. От. Якось так, мої хороші. Піду хоча б щось робити і так далі.